Це я на імерсивному музично-світловому шоу «Світло творення» або Light of Creation, яке проходить в Вотівкірхе, одній з найкрасивіших церков Відня, про яку в мене вже є відео. Так, так, розважальне комерційне шоу прямо в храмі Божому. Ви сідаєте на стілець в центрі церкви, а навколо вас за допомогою світла оживають стіни, стеля, колони та інші елементи храму. Все це під епічний музичний акомпанемент, а навколо різні за настроєм та візуалом сюжети, що розказують історію створення світу. От іскри, потім пливуть риби, а он вже побігли звірі. Мені сподобалось епічно, красиво, атмосферно та щось нове. Церква прекрасна сама по собі, а тут ще й сучасних ефектів додали. Шоу триває всього тридцять хвилин, але цього достатньо. Кожен день ввечері воно проходить двічі, а квитки коштують від двадцяти двох до двадцяти семи євро. Різниця в огляді, який трохи обмежений в дешевших квитках. Шоу йде вже четвертий місяць, але зала все ще майже повна. Рекомендую приходити завчасно, аби подивитися на красиво підсвічену церкву зсередини. Варто сідати десь посередині, подалі від вівтаря, тоді і огляд буде максимальним. Але крутити шиєю та сильно підіймати голову все одно доведеться. Купити квитки можна завчасно онлайн з вибором хорошого місця або прямо на місці на касі, що лишилося. Не пропустіть шикарне шоу, адекватна ціна і прекрасна локація.